Все передали. Все.
Та ми сьогодні робили, проводили квартиру. Чи скільки там встановлено.
Да. Під'їзд уцілів, ліфтова шахта розбита, там пошкоджена, не заповнював.
Тут підвалу немає, бо було підвал,
Його привезли було б ще лучше.
Всі були в ліжках, бо ми коли зайшли до ранку.
Всі спали. Немає
В будинку
Ми ж були всю ніч, потім була на годину пауза між шахедами ракетами. Люди повернулися, ми думали, що вже нічого не буде. І одразу стрес, да.
А, в паузі.
Там була десь час пауза.
Година паузи.
Да. А ми не
Люди повернулися і не стали вже повертатися до укриття.
А ми чуть не були між пожежі гасили, які були спершу, тому всі були на виїзді.
22 тисячі.
А,
Це саме школа буде штаб.
Дякую вам за роботу.
Дякую вам.
Саме президент району, вони займалися
Дуже приємно.
Дуже приємно.
організацією цих робіт.
Штаб відпрацював, допомога максимально надана людям.
Штаб.
Які питання були, все максимально вирішено.
Дуже да, я чув, що були питання. Я розмовляв з Олексієм.
Да.
Ну, дуже хочеться, щоб людям допомогли.
Але все владнали. Наскільки це можливо. Да.
Психологічно.
Стараємося.
Що люди гроші є. Просто треба підтримка будь-яка.
Підтримуємо, наскільки можливо, все робимо для цього.
Ну, якщо щось потрібно від нас, ми готові допомагати.
По різним. Обов'язково будемо звертатися. Дякую вам, пане президенте.
А що люди, що вони хочуть? Чого їм не вистачає?
Людям, в общем-то, вистачає всього. Було питання по відселенню, але і це питання ми владнали. Все предоставлено, люди задоволені, в принципі, нормально. Є житло, яке ми можемо забезпечити на якийсь період, да, до того моменту, поки
Ну, ми домовилися. Покажете.
Ми завтра на вечір збираємо, уряд, буде прийнята постанова, там будуть включені додаткові питання, які проблемні є на сьогоднішній день.
Правда.
Ми зменшимо всі терміни, протягом 2 тижнів будуть робитися виплати по єВідновленню. І також з урахуванням того, що в цьому будинку було багато людей без документів, і в цьому також, то ми також це врахуємо і будемо відповідно надавати людям документи.
А де він?
Ми будемо видавати за неможливість користуватися майном. У нас вже є така практика, ми вже її запускали на прифронтових територіях, тому ми її просто перенесемо і на місто Київ. Такі ж самі будуть виплати по такому ж самому механізму.
Він казав, що можна на місці отримати.
Це паспорта, свідоцтво про народження, заявку ми приймаємо протягом години.
Так. Де саме працюєш?
Біля штабу, там дві машини, да, а на права ліцензії півгодини.
Де от тут, так?
Свідоцтво на право власності також відновлюється, все восстанавлюється. І в такі важкі моменти для людей дуже важлива психологічна підтримка, яку ми також завдяки своїм соціальним службам, родинний дім, служба соціальна ми надавали, надаємо, люди задоволені, працювали з психологами і вчора, і сьогодні, тобто проводиться така робота. Ну, люди виходять трішки оновленими, розумієте, після такої праці.
Ну, вони, я думаю, що не так швидко. Не так швидко.
Звичайно, звичайно, після такого горя, так.
Велика трагедія, стільки смертей. Буде невідкладне засідання завтра. Я дуже попросив все, що потрібно, додаткове фінансування, все, що потрібно, щоб сформульовано було на суботу.
Добре.
І
Дякуємо. З головою адміністрації обсудимо це питання. Я думаю, що дійдемо до того, що потрібно нам.
Пане президент, на даний момент 470 заяв про втрату або пошкодження майна ми відібрали для майбутніх.
дякую. Дякую за роботу.
І ми вам дякуємо, пане президенте, дуже приємно.
До побачення.
Знала, сколько кадр границ. Хорошо.